В автосалоні Trade-in Motors нове надходження, зокрема, це Volkswagen Taos 2024 року випуску в сірому гарному кольорі, притонований позаду, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями. Пробіг всього лише 637 км. Стан нового автомобіля. Безключовий доступ присутній, датчики сліпих зон також в наявності. Комбінований з текстилю та шкіри салончик автомобіля. Електрорегулювання передніх сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання передніх дзеркал з підігрівчиком, центральний замочок, датчики світла, датчики дощу, мультимедійне шкіряне кермо з управлінням адаптивним круїз-контролем та мультимедією, електронна приладова панелечка, мультимедіа присутня, двохзонний клімат-контроль з підігрівчиками передніх сидінь, кнопочка запуску двигуна та автоматична коробочка передач з можливістю вибірів режимів руху та електронний ручник виключення системи старт-стоп. Панорамка, люк також в наявності. Стан дійсно нового автомобіля. Конкурент багатьом автівочкам, зокрема як брат Volkswagen Tiguan. Volkswagen Taos, адреса вулиця Павла Усенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.